Авдіївський і Бахмутський напрямки – це чи не єдині, виходячи зі зведень Генштабу, напрямки, де росіяни намагаються вести наступальні операції. Роз'ясніть, це пов'язано з відсутністю достатніх сил і от спробою сфокусуватися виключно на цих напрямках? Якщо так, то чим їм цікаві, я не знаю, там що медом помазано, саме ці напрямки – Авдіївський і Бахмутський?
Ну, насправді все досить просто. Їх задача зараз вийти на адмінкордони Донецької області. Ми можемо, звичайно, це і гіпотеза, але ми цю гіпотезу досить давно обговорювали з аналітиками різних країн. Вони всі погоджуються, що, можливо, Суровікіну вдалося, скажімо так, переконати керівництво щодо відступу на Херсоні, саме запропонувавши якийсь, скажімо так, інший напрямок, на якому вони досягнуть успіху. Справа в тому, що у росіян є велика проблема. Ця проблема – це неможливість одночасно підтримувати якісне командування на різних напрямках. Особливо, якщо ці напрямки далеко один від одного, тому що в них дуже сильно централізована вся система управління, військового управління в першу чергу, і вони не можуть підтримувати таку, знаєте, мультивекторну війну. А це, звичайно, і дуже яскраво було видно на початку війни, коли вони там по десятках напрямках одночасно намагалися наступати, повний був провал. А після цього вони в квітні намагалися все сконцентрувати на Луганській та Донецькій області. А наше військове керівництво, звичайно, цей задум дуже швидко розгадало, повідомило про контрнаступальні дії. На півдні вони почали тут же перекидувати на південь, пропустили повністю Харків і так далі. Тобто зараз вони розуміють, що їх спроможності, особливо військового командування, вистачить виключно на один-два напрямки, причому дуже близькі географічно. А звичайно, що якщо вибирати, вони, скоріше за все, вибрали саме Донецьку область як основну для себе. Чому? Тому що вони по всіх своїх каналах пропаганди говорили завжди, що основна ціль цієї так званої операції – це так зване звільнення Донбасу. Тому якщо вибирати вже, звичайно, що це не є правда, тобто їх ціль – це знищення України і так далі. Тобто ми про це знаємо. Але основно для них, от саме з пропагандистської точки зору, Донбас – це є основний напрямок. Тому вони саме там зараз прикладають основну увагу. І ми, ну, тобто нічого неочікуваного в цьому немає, це зрозуміло. І зрозуміло те, що наші Збройні сили не дадуть їм цього зробити.
Угу. Пане Андрію, а давайте зорієнтуємо по ситуацію на найважчих точках. Це певно, що зараз Луганська і Донецька області. Бачимо про інформацію про те, що ворог, пропагандистські канали свідчать про те, що вони вчергове, вчетверте там взяли черговий населений пункт, але як кажуть експерти, наскільки це відповідає дійсності, що зараз ані українська армія, ані армія російських окупантів не мають достатньо ресурсів для наступу.
В нашому випадку для контрнаступу. Наскільки вам це відповідає дійсності?
Ну, для нас зараз в першу чергу, щоб ворог не мав ресурсу для наступальних дій. Як тільки в нас вдасться розбити його оперативні плани, я впевнений, що наші Збройні сили підготують ударні угруповання і будуть контрнаступати на цілому ряді напрямків. От, тому, в принципі, не можна було, звичайно, очікувати, що це буде дуже швидко або в якийсь конкретний період, але впевнений, що роботи такі ведуться, і ми в найближчий час будемо бачити якісь, ну, додаткові наші дії. Щодо росіян, то там все так само достатньо, ну, зрозуміло. А наразі вони намагаються перегрупуватися саме для створення оцих ударних угруповань на тих напрямках, які ми тільки що проговорили. І далі в інших місцях вони будуть намагатися відтягувати наші зусилля, сили, відволікати і фіксувати свої лінії оборони. Тобто, щоб унеможливити наші контрнаступальні дії. Тобто, в принципі, характер оперативних задумів росіян читається досить легко. Це, ну, від цього можна говорити те, що наші керівники оперативних управлінь, звичайно, що вони будуть нав'язувати їм наші власні сценарії. Побачимо, як це буде відбуватися вже ну, в найближчий час.
Пане Андрію, фактор погоди, наскільки важливим є сьогодні, і погоди якої саме? Ну, умовно кажучи, нам потрібно, щоб земля була мерзла, чи нам потрібно, щоб зима була тепла? Роз'ясніть тут, будь ласка.
Нам потрібно, щоб окупанти були мертві.
Ні, це, звісно, нам потрібно, але в плані погоди що потрібно нам в першу чергу?
Ну, ми можемо точно говорити, що окупанти не будуть підготовлені до зими так, як ми, тому що, ну, по-перше, нам це зробити легше з логістичної точки зору, а по-друге, у нас є більше досвіду, тому що ми вже воюємо, ну, практично 9 років, і ми знаємо точно, яким чином це можна зробити, як підготуватися в тих чи інших умовах. А для них це все ну, нова історія, і вони, ну, навряд чи зможуть логістично забезпечити. Тому, в принципі, яка б не була зима, але вона буде більше давати, скажімо так, переваги нам. Хоча це, звичайно, виклик. А це, звичайно, будуть, ну, з точки зору там логістики, підтримки військ, це, звичайно, в будь-якому випадку це буде, ну, деякі уповільнення, чисто природні хоча б. А я впевнений, що ніякого уповільнення з точки зору рішень командування не буде, тому ми просто будемо говорити про те, що, ну, погода ставить свої якісь умови, обмеження і так далі. А яка вона буде, нам, чесно кажучи, все одно, тому що я не думаю, що є якась там якісь сценарії, при яких у нас краще чи гірше. Там наше командування знає, що робити при будь-якій погоді.
Пане Андрію, Кінбурнська коса, потрібно закріпитися нашим для того, щоб мати тактичну перевагу. Але на чому там закріплюватися? Там же ж піски одні і три кущі.
Так. Да.
Ну так, але єдиний момент заключається в тому, що так само і росіянам там важко закріпитися, їм важко утримати. Вона має, скажімо так, географічне, стратегічне значення, але не більше того, тому скоріше це буде, ну, тут важко говорити, є різні сценарії розвитку подій, але скоріше за все це буде під вогневим контролем Збройних сил України і номінально хоча б ми будемо утримувати цю територію.
Пане Андрію, що розвідка каже? Тому що маємо дві дати про те, що Росія готує майбутній масований ракетний обстріл інфраструктурних об'єктів. Про це почали вже говорити вголос. Які дати відомі вам і що виглядає найбільш імовірним?
Ну, ви ж розумієте, що я не можу давати ті дати, які не оголошені публічно, навіть якщо я знаю, хоча ми абсолютно не намагаємося, знаєте, там узнати дати, наш центр, це, ну, у нас трохи інші задачі. Але головне це те, що, ну, звичайно, на якийсь, скажімо так, період їм потрібен для відновлення, для обозначення нових цілей. Ми чітко розуміємо, що вони будуть намагатися продовжувати саме цю тактику, вони будуть намагатися до холодів максимально збити наші можливості з точки зору енергозабезпечення. Ми так розуміємо, що в них буде якесь намагання саме перед святами посилити це, ну, за зрозумілих причин. Тому що основна, єдина фактично ціль росіян в цій всій кампанії – це психологічна. Вони думають, що вони зможуть нас примусити до перемовин. І це єдине, що їм потрібно зараз. Точніше, їм потрібно режим припинення вогню. Їм надзвичайно потрібно в ковток свіжого повітря взяти час на відновлення, на підготовку підрозділів, на відновлення спроможності їх військ, які наразі дуже, дуже сильно зменшені успішними нашими діями. Все. Це от єдине, що потрібно. Це вся історія міжнародна величезна про переговори. Все, що вони роблять з енергетикою, воно все тільки готується виключно для цього. Вони розуміють, скоріше за все, що ми на це не підемо, але там виконують, скажімо так, рішення керівництва. Тому, на жаль, очікувати послаблення цієї тактики варварської абсолютно нема сенсу для нас.
Пане Андрію, неодноразово ротами російських пропагандистів було сказано про те, що там серед тих десятків кількостей цілей, там мет, хоча немає такого слова, але є одна, і вона називається виснаження наших систем протиповітряної і протиракетної оборони. Виснаження в контексті тут кількості тих ракет, які ми можемо, мабуть, задіювати. Це фізично можливо? Ну, адже країна, яка знаходиться у стані війни, мабуть, що думає про налагодження нормальних повноцінних поставок, так, необхідних, от, знову ж таки, ракети, не тільки для того, щоб збивати ракети ворога. От це, в принципі, можливо виснажити нашу систему протиповітряної оборони.
Ну, можна просто зменшити наші запаси боєприпасів, звичайно. Це те, що вони намагаються робити. Плюс вони намагаються зараз закуповувати ракети, як ми знаємо, з Ірану, які балістичні ракети, які, ну, надзвичайно важко збити тими спроможностями, які у нас є, перехопити. Тобто головна задача, ну, виснаження протиповітряної оборони, це і протиракетної оборони, це, звичайно, ну, скажімо так, вона стоїть, але це не основне. Основне все ж таки для них це примусити саме от цивільне населення знизити рівень підтримки сил оборони. І от це основна ціль. Вони намагаються це зробити всіми даними їм способами. Не вдасться, звичайно, але оце основне.
Слухайте, там з'явилася нова фразочка, нове формулювання «довойовувати». Ну, ми прекрасно розуміємо, що понад 86 тисяч з них уже довойовувались до того, що повернулися в чорних пакетах, або не всі повернулися, та? Але що це за формулювання таке «довойовувати»?
А ви знаєте, якщо чесно, я, на щастя, не відслідковую пропаганду Росії, так це так вже точно. А можемо тільки сказати те, що велика кількість пропагандистів, і це ми точно знаємо, вони, ну, в принципі, креативлять як можуть же. Їх основна задача – це звітувати перед своїм керівництвом, наскільки вони ефективно це роблять. А ми знаємо, що багато з них не спілкуються, тобто в них там не спілкуються з якимось центром прийняття рішень там щодо пропаганди. Вони намагаються просто підхоплювати ті тренди, які вони бачать, споглядаючи там основних пропагандистів. І тому, в принципі, ну, намагати читати пропаганду і намагати зрозуміти, що вони хочуть, ну, це не дуже така, знаєте, ціль, яка нам дасть якихось серйозні там переваги. Ми розуміємо загальний тренд, ми розуміємо, ми його, звичайно, відслідковуємо, він достатньо стабільний наразі, пропагандистський тренд. Він йде туди, куди ми говорили, він абсолютно не... В них, розумієте, в чому справа? В них у Росії пропаганда підпорядкована стратегічному керівництву Російської Федерації. Це стратегічне керівництво не знає, як виграти війну з Україною. Вони вже розуміють, що вони в тупіку. Вони розуміють, що наші партнери, вони вже пообіцяли всьому світу, в тому числі собі, своїм виборцям, нам, що вони будуть з нами до кінця, причому зробили це неодноразово і доводять це. Вони розуміють, що постачання зброї не припиняється. Вони розуміють, що взагалі підтримка України там санкціями проти Росії, грошима для нас і так далі, воно буде йти до кінця, до нашої перемоги. А зараз же світ не може дозволити собі, щоб Україна або затягнула цю війну там на роки з невизначеними перспективами, або Росія мала якусь перевагу. Це просто, ну, дозволити вже не можна.
Ми маємо всі сили і засоби і рівень на підготовку наших сил для того, щоб вести переможну війну. Росія зараз фактично, тобто це стратегічне керівництво це розуміє, вони панікують, вони не знають, що робити. Що вони там вигадують кожен день щось нове і так далі, ну яка вже різниця, чесно кажучи.
Пане Андрію, ще одне питання, воно стосується найслабкіших місць російської оборони вздовж лінії фронту. Те, що ви казали на початку, так, у них не вистачає сил для того, щоб атакувати з багатьох напрямків, тому вони зосереджуються там на двох максимум, бажано поруч знаходяться.
Так. Так.
Виходячи з цього, на інших напрямках вони переходять так у режим оборони. Просто перед тим, як російські пропагандисти почали говорити про ось ці вимушені жести, вимушені відходи і так далі, і потім відхід безпосередньо, звільнення нашими збройними силами правобережжя Херсонщини, і ті експерти-аналітики, яких ми долучали до ефіру, казали про те, що от на Херсонщині їм туго через те, що ми вогневий контроль здійснюємо всіма переправами і так далі.
Так. Угу. Так. Так. Так.
Де туго їм зараз?
Ну, це всю, дивіться, ще раз. Тобто вони можуть підтримувати якісну роботу на одному, двох, трьох напрямках, але вони мають бути географічно близькі один до одного. Тобто, оскільки вони концентруються зараз саме на Донецьку, тобто Авдіївський, Бахмутський напрямки, це значить, що по іншим в них будуть вже прогалини. Наші, звичайно, наші сили оборони, наша військова розвідка буде відслідковувати це. Де вони будуть найбільше прогалини, зараз сказати неможливо, це не знає ніхто, тому що вони будуть, відтягуючи сили, десь вони будуть пропускати. Ці пропуски будуть видні. Ми бачимо практично весь рух сил засобів. Ми точно розуміємо, що от саме південь навколо Криму, по узбережжя Азовського моря буде для них це не так само проблемно, тому що вони будуть перекидати сили звідти і там будуть оголювати свої цілі, там, цілі зони. Тому для руху опору, для тих засобів, які вражають Чорноморський флот. Взагалі, до речі, Чорноморський флот, ну, ми вважаємо, що питання його знищення основної спроможності – це лише питання часу. Тому що він так і не був нормально задіяний, окрім ракетних обстрілів в цій війні, і фактично його час вже скоро буде йти на закінчення, скажімо так, і ми впевнені, що до кінця наступного року, навіть до середини наступного року, більшої частини Чорноморського флоту не буде існувати, то саме бойової частини.
Евакуація...
Да.
Пробачте, завершуйте так.
Ні-ні, будь ласка.
Евакуація з прикордонних з Україною російських територій, вона має спонукати до чого росіян? Ну, зрозуміло, що це імітація необхідності захищати свою територію, але, вочевидь, вони розуміють, що не все так однозначно і не потрібно захищати територію, на яку ніхто не посягає. Чи далі буде наратив про те, що намагаються зайти українські війська, я не знаю, там, чи через що, через Воронеж?
Звичайно.
Звичайно, в них є постійний розвиток наративу, те, що в них є загроза від України, а звичайно, що вона йде, за їх словами, не від України, а з НАТО. Це основні дві речі, які вони намагаються свою пропаганду. Це основні такі декілька трендів, які зберігаються. Тобто, перше, це розказувати всім, значить, що вони воюють з НАТО насправді, і тому загроза є, і вона велика, вона реальна і так далі. А по-друге, це говорити про те, що Росії загрожує, тому треба всім підніматися, максимально йти, захищати країну. Тобто вони намагаються розбудити цей от, скажімо так, парадигму вітчизняної війни. В них це не здається, тому що народ не хоче в великих масах своїх захищати країну, але вони постійно от зберігають оцей от напрямок щодо, ну, за підтримку ідеї от про зовнішні загрози. Це єдине, як вони можуть хоч якось консолідувати суспільство. Вони це будуть в'юзати, використовувати аж до самого кінця. Причому чим далі, тим більше. Тому ці тренди вони будуть продовжуватися.
Андрій Загороднюк був із нами, це очільник правління Центру оборонних стратегій. Дякуємо.
Спасибі.